Міністерство внутрішніх справ оголосило про формування штурмових бригад «Гвардія наступу». До них можуть вступити добровольці, які хочуть допомогти державі та звільнити тимчасово окуповані території України. «Гвардія наступу» – це вісім професійних штурмових бригад М В С, які складаються з патріотичних військових та добровольців, які прагнуть перемоги України у боротьбі з російською агресією. В рамках всеукраїнської рекрутингової кампанії, оголошеної М В С, в Ізмаїлі розпочався добір кандидатів для формування штурмових бригад прикордонників, нацгвардійців та поліції під загальною назвою «Гвардія наступу». Зокрема, у Державній прикордонній службі України сформована бригада «Сталевий кордон». Очолити зголосився Герой України, захисник Маріуполя, полковник Валерій Падитель.
Воїни Сил оборони виборюють незалежність, територіальну цілісність. Також в складі Сил оборони виконують важливі завдання прикордонники, які разом з іншими підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії, ризикуючи щоденно життям, виборюють незалежність країни, забезпечуючи причому мирне життя для мирних мешканців.
Навчання бійців бригади триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуально, потім в складі підрозділу. До представників від прикордонного загону в Ізмаїлі можна звернутися з питаннями, які цікавлять.
До нас можна звернутися з питаннями щодо набору на військову службу по мобілізації або за контрактом. Контракт можна укласти від трьох і більше років під час мобілізації до закінчення особливого періоду.
До підрозділу можуть вступати добровольці, націлені саме на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України. Основу цього підрозділу будуть складати діючі прикордонники.
Інформацію, яку прикордонники надали, я почув, зрозумів. Щодо вступу в їхні лави буду серйозно міркувати, бо треба захищати нашу країну.
Усі охочі можуть приєднатися до гвардії наступу та, зокрема, бригади Держприкордонслужби «Сталевий кордон».
Для проходження служби в даному підрозділі запрошуються громадяни України та інші військовослужбовці. Для того, щоб вступити і до даного підрозділу, достатньо звернутися до центрів надання адміністративних послуг, які дислокуються в місті Ізмаїл і Болград.
Представники від прикордонного загону можуть допомогти у заповненні анкети в центрах надання адміністративних послуг в Ізмаїлі за адресою проспект Незалежності, шістдесят два та в місті Болград за адресою проспект Соборний, сто сорок дев'ять. Або відповідну анкету можна подати на сайті, або подзвонити за номером нуль вісімдесят нуль десять нуль нуль двадцять.
Сьогодні є унікальна можливість для тих, хто хоче зробити свій внесок в новітню історію України, записати своє ім'я В свободу України ми запрошуємо всіх для проходження служби в п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні.
Крім того, з метою доукомплектування військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України та в рамках оптимізації роботи з проведення заходів мобілізації триває набір на військову службу військовослужбовців Національної гвардії України. Також доводять інформацію до добровольців щодо порядку відбору на службу за контрактом та призову по мобілізації. Фахівці Національної гвардії України також надають вичерпні відповіді по всім існуючим питанням.
Якщо у вас виникли питання з приводу проходження військової служби, звертайтеся до наших фахівців за адресою: місто Ізмаїл, проспект Незалежності, шістдесят дев'ять та у місті Болград за адресою проспект Соборний, сто сорок дев'ять.
Основу загонів складають досвідчені бійці та командири, які в складі підрозділів гідно проявили себе у боях. Першими зустріли ворога на кордоні, боронили Азовсталь, знаходилися на лінії оборони на Лиманському, Бахмутському напрямках. Формування підрозділів триває із добровольців, високовмотивованих патріотів України. Сучасна історія України пишеться зараз. Захищай країну та своїх рідних. Ставай добровольцем. Сніжана Щербин, Руслан Гуцало для програми новин.